Куди покажу двері. Чоловік захотів собі поставити двері кращіші, в кращому стані, тому свої залишив, щоб продати. Хоча ці двері нічого їм не бракує. Дивіться, візуально права дверка. Візуально нічого їй не бракує, тріщин немає. Оце їхня хвороба, тут тріщини, тут їх немає. Зараз подивимося з внутрішньої сторони. Так, що по дверях з внутрішньої сторони? Тут є е, нюанси по завісах. Тут треба підварити, тут він підварений. По нижньому завісу питань немає. Е, Всередині двері оброблені, це є права дверка. Йдемо наліво, подивимось дверку. По лівій дверці. Нюансів візуально вони якби в непоганому стані. Отут є тріщинка невеличка, її можна залатати, це не є проблема. Тут є тріщинка. Кажи, отут є тріщинка. Це показую всі косячки, які є по дверях. Зараз я їх розверну і покажу з іншої сторони. О, дивимося з внутрішньої сторони. Вони є оброблені, також оброблені. Знизу тут не гнилі, знизу. По цих дверях нюанси. Нижній завіс в чудовому стані, верхній, ну, хтось собі трошки любив, не хотів заморочуватись, взяв, заварив. Це можна переробити, хто має ліву і праву правильні, то може собі зробити. Так, що з цієї сторони? Замки. Замки тримаються, кріплення замка на місці. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двері метр дев'яносто висота. Це з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік ці двері підходять. І вони будуть продаватися за зниженою ціною. Кому цікаво такі двері, телефонуйте, контакти в шапці. Про все домовимося, я думаю, без проблем.